Вітаю на каналі KINOLOG. Сьогодні в тяжкий для країни час маємо честь та змогу допомагати фронту, а також тим, хто потребує допомоги. Сьогодні Житомирський обласний осередок Полісся та громадська організація Дім Якова їдемо до військового шпиталю з допомогою, яка вкрай для них необхідна. А також частину допомоги відсилаємо на першу лінію фронту.
Вітаю вас, друзі! Просимо, долучайтесь до нашої ініціативи для того, щоб ми могли підтримати наших захисників і всіх тих, хто потребує допомоги. Разом ми сила. На передову.